Через воєнний стан призов на строкову військову службу в Україні наразі не проводиться, але ставати на облік у територіальних центрах комплектування юнакам, яким в 2023-му виповнилося 17 років, потрібно. У період із січня по березень вони повинні отримати свій перший військово-обліковий документ.
Зараз у нас на даний час проходить приписка громадян. Це ті громадяни, яким в цьому році виповнюється 17 років. Вона вже у нас стартувала, вже проходять медичні комісії, і вони приписуються до призовних дільниць і в подальшому отримують військово-обліковий документ, а саме приписне свідоцтво.
Призивники на даний час не підпадають під мобілізацію, говорить Іван Черняк.
Указ президента діє тільки на військовозобов'язаних, і призив зараз здійснюється тільки по мобілізації. Військовозобов'язані – це наступна категорія. Це люди, які вже проходили військову службу, або ті, які не проходили, і їм виповнилось вже 27 років. Вони з категорії призовників, які по якимось причинам, можливо, була відсрочка за професійною діяльністю, за сімейними обставинами, по навчанню, досягли граничного віку перебування на обліку призовників, і вони передаються на облік військовозобов'язаних з 27 років і до 60.
Нагадаємо, загальна мобілізація в Україні була оголошена, як і воєнний стан, 24 лютого 2022 року. За цей період вони продовжувалися вже чотири рази, востаннє з 21 листопада 2022 до 19 лютого 2023 року. Найімовірніше, воєнний стан та загальну мобілізацію буде продовжено і вп'яте.